Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні вранці, проходячи повз свого квітника, у своїх справах, подивитися, як там ростуть мої перці, баклажани, мене зупинило щось неосяжне. Деяку мить я не могла зрозуміти, що це таке. А це була хмаринка із ніжного аромату. Звідки вона походить, ця хмаринка? Хто є автором такого чудового аромату? І тоді я занурилась в оце суцвіття гортензії. І саме воно його видавало, оцей легкий шифон ніжного аромату. Що ж так запахло? Раніше я від неї цього не відчувала. А ось що запахло, дивіться, на цьому суцвітті поруч із великими, але стерильними квітами, метеликами, розкрилися такі малесенькі, малесенькі, ніжні, що нагадують легке мереживо, яке утворюється із таких намистинок, квіточки. Це квіточки фертильні. Тобто вони мають тичинки, маточки. І от саме той нектар, який в них закладений, він має такий прекрасний і чудовий аромат. Навіщо це гортензії? Великі стерильні квіти приваблюють наочно комах-запилювачів. Тобто метелики приймають їх за своїх, оці квіточки, і летять на них. І прилітаючи, вони отак просто, проходячи повз, вони запилюють оці маленькі фертильні квіточки. А комахи, які летять на аромат за нектаром, ось бачите вони, ось оси. Вони, ось бачите, збираючи нектар, запилюють квіточки. Тобто гортензія перестраховується, бачите? Вона приваблює і зовнішнім виглядом комах, і приваблює ароматом для запилення. Отака чудова гортензія. Тобто аромат цієї гортензії – це бонус, просто бонус. От ви знаєте, я думала, що взагалі не пахнуть гортензії. А виходить, що пахнуть. А ось і метелик прилетів, дивіться, який він класний, чудовий. Це наш червонокнижний подалірій, бачите, прилетів попити нектарчику. Летів на квіточки і попутно побачив Побачив нектар. Ось отак, дивіться, він мене зовсім не боїться. Зовсім. Отакий він гарний і нелякливий. Бачите? Ось такий. Працює, працює. <laughs> Отакий. Моїй гортензії 2 роки. Я її придбала на базарі. <laughs> Придбала таким от прутиком, який ріс в невеликому горщику. Мені сказали, що це Доллі. Росте вона в мене 2 роки, і цьогоріч, обрізаючи, я залишила їй 3 брунички, і, вірніше, 3 паганчика. І на кожному із цих паганчиків було по 3 брунички. І ось вони розпустилися. І коли вони розпустилися, мій собака побачив кота, а коли він бачить котів, у ньому просипаються мисливські інстинкти, він за ним побіг і відбив один пагін. В результаті, бачите, у мене зараз квітує 6 суцвіть, по 3 на кожному з двох, а із того відбитого ось отакий чагарничок тут утворився, який не зацвіте. Але нічого, я його заживцюю, і в мене будуть гортензії, які я зможу подарувати комусь із своїх сусідів. Ось отак. Така прекрасна і чудова гортензія. Якщо це Доллі, я подивилася, що Доллі вона червоніє під осінь. Але моя в минулу річ не почервоніла, і я засумнівалася, що це Доллі. Але, можливо, вона молоденька була. Дивіться, який метелик гарний. Але, можливо, вона була молоденька і тому це з нею не трапилося. Подивимося цьогоріч. Якщо серед моїх глядачів є знавці гортензій, напишіть мені, будь ласка. Можливо, ви знаєте, як вона називається. Можливо, це не Доллі, а може Доллі, не знаю. Але в будь-якому випадку ця гортензія, вона просто чудова, просто чудова, дивіться. Ось яка. Дуже ароматна, чудова і красива. А ще, якщо вітерець, то її оці квіточки-метелики коливаються під подихом вітру, і вона набуває взагалі такого тендітного і тремтливого вигляду.
Зараз вона заввишки 90 сантиметрів, а може бути десь 1,5 метра. Тобто вона не росте велетенською. Така прекрасна гортензія. Звісно, я її поливаю щодня. Правило в мене таке: щодня відро води під гортензію. Підгодовувала калій фосфорними добривами перед цвітінням і підкислюю періодично ґрунт, можливо, десь раз на місяць підкислюю оцтом. Ось такі справи. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось — дизлайк. Коментуйте, дуже рада вашим коментарям. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!